Вітаю, друзі! Це проєкт «ТочкаСпокою». Це місце для вашого ментального релаксу і місце, де ви можете відчувати себе комфортно і, найголовніше, впевнено. А окрім цього, ще й дізнатися багато цікавинок. У сьогоднішньому нашому випуску у нас у гостях психолог, гештальт-терапевт, спеціаліст з ериксонівського гіпнозу Олена Наконечна. Пані Олено, радий зустрічі.
Вітаю.
Давайте сьогодні ми з вами поговоримо про гіпноз, про методи впливу на свідомість і підсвідомість людей, але, звичайно, що і традиційно у нас є запитання від наших глядачів, які, знаючи наші подальші теми, говорять про свої якісь певні проблеми і страхи.
Угу.
Я пропоную вам зараз подивитися, що нам скаже наш глядач, і розібрати її проблему, її тему більш детально.
Угу. Добре.
Добрий день. Я Олександра. Я хотіла б поговорити з вами про гіпнотерапію. Мене це цікавить, але я дуже хвилююсь. Я боюся, що можу застрягти в трансі або що мені можуть навіяти щось, що я не хочу. Це звучить страшно, і я не зовсім розумію, як це працює. Я чула багато різних думок про гіпноз, і деякі з них лякають мене. Наприклад, чи можу я втратити контроль над собою? Або що якщо мені нав'яжуть якісь ідеї або дії, які я не підтримую? Я хочу зрозуміти, як це працює і чи це безпечно. Можливо, ви могли б допомогти мені розібратися в цьому.
Отже, пані Олено, питання від Марії було такого плану. Давайте з вами тоді більш детально спробуємо розібратися, що таке гіпнотерапія, як вона працює.
Угу.
Чи страшно це от настільки, наскільки це дійсно?
Угу. Насправді я хочу сказати, що це дуже гарне питання, і дуже багато у людей страхів та є багато міфів, які їх лякають і відштовхують від гіпнотерапії. І це нормально, тому що про гіпноз ми зазвичай чуємо або бачимо його лише в кіно, в якихось сценах, які дуже страшні або магічні.
Так. І лякають, і зовсім з іншої сторони.
Так. Або коли ми бачимо якісь відео про те, як людину викликають на площі, та гіпнотерапевт змушує цю людину щось робити таке або позорне, або гидке.
Щось робити. Угу.
І це дуже нормально, що люди хвилюються та бояться.
Угу.
І це дуже гарне питання. Але я хочу розвіяти ці міфи і сказати про те, що гіпноз – це не є страшно і не може бути такого, що людина буде робити щось проти своєї волі.
Угу.
Саме в ериксонівському гіпнозі, в якому працюю я, це є метод непрямий та недирективний, дуже м'який метод роботи з підсвідомістю. Тобто це психотерапевтична робота саме з підсвідомістю людини.
Основна мета, яку переслідує гіпнотерапевт, як на кшталт вас, так, і людина, яка звертається до гіпнотерапевта для того, щоб що?
Угу. Угу.
Щоб розібратися зі своїми думками, щоб отримати якусь допомогу. Яка тут основна ціль і мета саме оцих гіпнотичних дій?
Угу. Угу. Найбільш основний запит – це вирішення своїх внутрішніх питань та болей. Найчастіше до гіпнозу прибігають люди, які бажають здійснити якісь свої цілі, можливо, бажання, розібратися з собою.
Угу.
Дуже гарно гіпноз працює з безсонням, а також з поведінковими паттернами, які не влаштовують. Тобто через гіпноз можна ці паттерни, якісь привички в поведінці змінювати та коригувати.
Угу.
Це все залежить від запиту клієнта.
Як працює гіпнотерапевт? Що відбувається, коли людина приходить до вас з конкретним запитом, з конкретною, наприклад, проблемою?
Угу. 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 Так.
Як відбувається сам процес співпраці з вашим, ну, по суті, клієнтом, пацієнтом?
Угу. Угу. Коли людина приходить до мене в перший раз, ми дуже багато уваги приділяємо на те, щоб сформулювати запит на гіпнотерапію. Тобто цей запит є на декілька гіпнотичних сесій, в залежності від складності запиту та самої людини, наскільки вона готова працювати та готова щось змінювати в своєму житті.
І проблеми самого.
Тобто спочатку ми дуже багато проговорюємо, я питаю різні питання стосовно життя клієнта, як він бачить свій результат, яка є проблема, що він хоче змінити.
Які були передумови, то ж, да, ж важливо ж.
Так, що відбувалося в житті. Оскільки я ще й психотерапевт, я можу включати якусь психотерапевтичну роботу ще на початку, щоб краще зрозуміти людину та сформулювати запит якнайкраще, тому що від цього залежить сам результат роботи. Потім відбувається сам гіпноз, який складається з декількох частин. Перше – це наведення, тобто коли ми людину вводимо в цей приємний трансовий стан.
Це як розслаблення, да? Щось на кшталт цього.
Так, це дуже схоже на розслаблення. Є ще один міф про те, що я не буду, я не можу, або я не піддаюсь гіпнозу, мене неможливо загіпнотизувати.
Так.
Але це є міф.
Тобто це неправда.
Ні, це є міф, тому що трансовий стан є природнім станом людини. Коли ви, напевно, знаєте ситуацію, коли ви їдете за кермом з точки А в точку Б, і на якийсь проміжок дороги ви нібито виключаєтесь, і ви приїжджаєте в точку, так, в точку Б, і ви так, я ніде не проїхав на красний світлофору, а чи все було добре, а як я сюди потрапив?
Так. Особливо, що довга дорога, так. Угу.
Або коли ми щось робимо дуже Механічне – це те, що ми робили вже багато разів.
Не помічаючи сам процес, по суті.
Так.
Ага.
Наприклад, домогосподарка, яка готує борщ в 105 раз, вона вже не буде думати, як ту капусту нарізати, вона буде робити її автоматично, вона навіть не буде задумуватися, і цей процес буде нібито в такому трансі.
Ух ти.
Також, коли ми засинаємо, знаєте, це відчуття, коли нібито провалюєшся, таке дуже приємне перед тим, як відійти до сну, дуже приємний стан.
Так. Да.
Це також трансовий стан.
Ух ти.
Наприклад, коли ми дивимося кіно, і воно дуже цікаве, і ми повністю занурюємося.
В те, що відбувається, так.
Так.
Ага.
Або коли ми читаємо книгу та не бачимо, що відбувається навколо. Це все є трансовий стан.
Які, по суті, супроводжують нас у повсякденному житті постійно.
Так.
Дуже цікаво. І, тобто, от ми, знаєте, звикли до того, що от як працює сам формат гіпнозу. Я тепер розумію, що оці трансові стани, вони переводять людину за рахунок того, що це, ну, якоюсь мірою, а, захоплює, б, монотонне повторення.
Угу. Так.
Ми звикли до того, що гіпноз, знаєте, там щось бовтають тобі перед очима, і ти там входиш. Як це відбувається професійно?
Це один із методів.
Угу.
В ериксонівському гіпнозі ми використовуємо мовлення як спосіб для розслаблення людини. Також це така дуже таке специфічне мовлення. І ми, коли говоримо, ми і словами, і самим мовленням розслабляємо людину. І виникає таке приємне розслаблення, тяжесть в тілі, таке тепло, і людина поступово починає розслаблятися та занурюватися в цей стан.
Угу. От стосовно дійсно ще міфів і те, про що нам написала і сказала, про що, власне, Олександра, стосовно того, що вона боїться, що, наприклад, під час сеансу гіпнотерапії, який може їй, можливо, допомогти, вона боїться, щоб її не було в стані розслаблення, в стані гіпнозу, змушено зробити щось проти її волі.
Угу. Угу. Угу.
Як працює тут свідомість, підсвідомість, на що впливає гіпноз, і чи є дійсно така небезпека, або її немає?
Угу. Угу. У нас є ліва півкуля та права півкуля. Ліва відповідає за нашу свідомість, права за підсвідомість. Ну, це так дуже схематично, коли ми пояснюємо гіпноз.
Але зрозуміло, так.
І зазвичай, коли людина знаходиться в трансовому стані, більше у нас активна права півкуля.
Угу.
Але ліва півкуля і свідомість, вона нібито спить, але насправді вона все одно все контролює.
Угу.
І тому неможливо щось навіяти людині, якусь ідею або якісь установки, що їй потрібно робити, проти бажання. Тобто всі ідеї та те, що говорить терапевт, має бути правдою та має бути доречно саме клієнту. Наприклад, в роботі не можна казати того, що не є насправді.
Для клієнта. Якщо ми щось не знаємо, якийсь факт біографії людини, або те, що людина зараз може відчувати, ми ніколи, ніколи не можемо стверджувати, що саме це відбувається. Тому що тоді людина буде мати супротив, її свідома частина буде думати, ні, це не так. Наприклад, якщо буду казати зараз в кімнаті там тепло, а в кімнаті холодно, наприклад, і людина така, ну, частина людини, яка свідома, яка контролює, ні, зараз це неправда.
Холодно. Це неправда.
І тоді це буде виштовхувати людину з трансу. Тобто дуже важливо в роботі, в гіпнозі з клієнтами говорити тільки правду та те, що буде відгукуватися клієнту. Для того, щоб робота була ефективна та не, щоб клієнт не випригував з трансового стану.
Тобто тут насправді дуже важлива ця є довіра між спеціалістом і...
Так. Це є основа для роботи. Вона формується з часом. Неможливо сформувати довіру за один сеанс або навіть за два. Тобто це час, коли людина тестує мене, як я реагую, що я говорю.
Угу.
І перші, коли людина приходить на гіпнотерапію, перші сеанси гіпнозу, вони є дуже легкі такі та поверхневі.
Угу.
А для того, щоб людина побачила і почула, що все добре, що я не кажу нічого там неправильного, або так, що вона відчуває цей стан, вона відчуває це розслаблення, вона відчуває результат після роботи, та вона так тестує, що я кажу, як я реагую на її історію, як я реагую на її дії, те, що вона закриває очі.
Що ви не хочете людині зла, просто елементарно, да, найперше? Угу.
Тобто вона все тестує, все дивиться, і це нормально, це всі люди так роблять. І це було б дуже дивно, якщо б ми довіряли усім людям отак от з першої зустрічі. Тобто ця довіра формується, і коли ми сформували цю довіру, це може зайняти там місяці роботи.
Ну, скільки, до речі, да, от питання.
Це залежить від клієнта та від його досвіду в минулому, який був.
Угу.
Тобто, якщо людина багато стикалася з людьми, які там предають, які роблять щось негарне, недобре.
Угу. Тобто, якщо вона закрита, скажімо так, до оточуючих, то це складніше буде.
Так. Так, це складніше. Але це є процес, і терапевтичні відносини, вони дуже важливі в процесі роботи, коли ми працюємо з людиною. А це не тільки в гіпнотерапії, а ще й в психотерапії. Дуже важливо вибудовувати відносини з людиною, тому що вони є такі нібито штучні, тому що вони сформовані в кабінеті психолога, але вони є такі правильні.
Да.
І для людини дуже важливо мати цей досвід стосунків, які будуються на довірі, на взаємоповазі, де людина поруч не засуджує, не щось нав'язує, а просто поряд приймає, допомагає. І це дуже терапевтично саме для клієнта.
Тобто, по суті, людям і вашим пацієнтам, клієнтам абсолютно не варто боятися фрази гіпнотерапія або гіпноз.
Угу.
Тому що я так розумію, що тут дуже тісний зв'язок саме із психотерапією.
Так.
Наскільки, до речі, от гіпнотерапія допомагає психотерапії впоратися зі своїми, наприклад, задачами? Чи можна сказати, що це є поштовхом, що це об'єднане взагалі в один такий клубочок, який допомагає людині розібратися із собою?
Угу. Угу.
Чи можуть вони існувати одне без одного?
Вони можуть існувати один без одного, але вони дуже добре доповняють один одного. Є протипоказання для гіпнотерапії, це психіатричні порушення, психіатричні хвороби з цими діагнозами.
О.
Так, я не можу працювати в гіпнотерапії, тому що це може погіршити стан клієнта. З цими клієнтами я працюю тільки в психотерапії, так, паралельно з психіатром, який курує цього клієнта.
Курує ще і клієнт.
Так.
Угу.
Є клієнти, які ходять суто на гіпнотерапію, а є клієнти, які ходять на психотерапію. Та також в деяких сесіях я бачу, що з деякими проблемами або темами краще та ефективніше працювати саме через гіпноз.
Угу.
І коли людина давно ходить на психотерапію, вже є сформовані стосунки, і тоді в гіпноз краще та легше людина входить, так точечно, знаєте, під запит.
Угу.
Отак я працюю.
Скільки зазвичай потрібно часу, щоб, ну, наприклад, людину, яка вже довіряє вам повністю, з якою вже сформувалися ось ці стосунки на довірі, яка вже не перший раз приходить до вас, скільки потрібно часу для того, щоб її занурити ось цей стан і поговорити з нею?
Угу. Угу. Насправді це може бути там 15 хвилин.
Угу. А сеанс зазвичай скільки може тривати? Від і до?
Залежить від складності сеансу. Перші сеанси, вони завжди більш прості, там більш прості запити, так, на релаксацію, на ресурсування.
Угу.
А це такі пробні, протестити, щоб людина все побачила.
Угу.
Я побачила, як людина занурюється, як вона реагує на гіпноз, та людина побачила, що все добре.
Як реагує?
Ці сеанси, вони тривають десь 15-20 хвилин. Коли ми кажемо вже про терапевтичну саме роботу в гіпнотерапії, то це можуть бути сеанси, які тривають від 40 хвилин до часу, навіть більше, в залежності від складності.
Угу.
Так? Але все йде по наростаючій. Тобто, якщо ми починаємо там з 15 хвилин, людина добре це переносить, гарно реагує, то ми ускладнюємо самі гіпнози та працюємо вже з більш глибокими слоями підсвідомості.
Угу. Тобто говорити про те, що теоретично гіпноз може нашкодити, абсолютно не варто. Чи, ну, ми говорили про конкретні психічні розлади, які не піддаються тут, можливо, якоюсь варіанту роботи, але теоретично для тих, кому це запропонують і хто наважиться це спробувати, їм не варто боятися того, що це може нашкодити, правильно?
Угу. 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 Тут ще залежить від спеціаліста, який буде проводити гіпнотерапію. Я там точно не можу там за всіх казати.
Угу. Ну, ми ж про вас говоримо.
Так, це є безпечно.
Якщо там немає якихось хвороб у минулому, які можуть бути спровоковані гіпнотерапією, в цілому це є дуже безпечно.
Угу. Отже, наостанок, таки, щоб підбити підсумок, нашій пані Олександрі, які зверталися до нас з питанням про гіпнотерапію, про гіпноз на загал, і, можливо, тепер уже не буде боятися і переживати стосовно того, щоб звернутися, наприклад, до вас зі своїми питаннями і проблемами. Який от підсумок зараз можна сказати на кінець спілкування?
Гіпноз це є безпечно, це є дуже приємно, це дуже гарний спосіб вирішити свої внутрішні запитання, питання, досягти своїх цілей. Це є безпечно, приємно. Всіх запрошую на гіпнотерапію.
Дякуємо вам за цікаву розмову. Друзі, нагадаю, що сьогодні у студії мали розмову з Оленою Наконечною, психологом, гештальт-терапевтом, спеціалістом з ериксонівського гіпнозу. Я вдячний вам за цікаву розмову.
Дякую.
Ну і, звичайно, що ми вдячні нашим глядачам за те, що ви звертаєтеся до нас, звертаєтеся до наших спеціалістів зі своїми проблемами, зі своїми питаннями насамперед, на які ми, звичайно, що будемо намагатися дати відповідь і в подальших наших програмах. Будьте здорові, і ми побачимось.